Вже тут все зробила, але, ну, ще тільки так. Сьогодні тільки так я розложила трошки, тому можна подивитись. Ось така це перша кімната. Ось вхідні двері. І це перша кімната. Ну, якщо так подивитись. Зараз у нас на вулиці 24 градуси. Я включила більше, щоб тепленько було мені. Ну, ось, мабуть, щось може і побачите. Так, ну дивіться, ось друга кімната. Тут теж буде телевізор. Телевізор, ще коробки ще не розложена. Ось десь так. Мабуть, що ще буду розставляти в інші місця, але це так. Так. Тепер це ванна кімната. Тут теж ще не все розклала, але вже так можна і подивитись. Що хочу сказати, що мені нанесли різних речей. Тобто, в мене його тут стафу багато. Всього багато. Угу. Ну, якщо так. Угу. Ну, ванна кімната така. Вже хочу сказати, що, ну, гарна, можна сказати. Угу. Так, тепер ми з ванної кімнати виходимо і будемо спускатись на кухню. Кухня ще трошки я не все розложила. Ще в такому робочому варіанті, але тільки сьогодні. Ну, тут одне тільки на кухні стоїть і стиральна машина, і холодильник, і посудомойка. Ось це посудомойка, і тут різні машини, і сушильна машина. Щось якось будемо розставляти, ще шторки повісяться. Угу. Хочу сказати, що вже ось тут і кофемашину привезли, багато чого привезли. Ну, ось, якщо про їжу, то в Канаді не голодують. Оце вже завезли їжу мені. Угу.
Ну, теж можу показати холодильник. Угу. Холодильник забитий. Я ходила в фудбанк, і з фудбанка багато чого набрали. Холодильник ще будемо дозаповнювати. Угу. Ну, якось так. Що з приводу другого поверху, там дві спальні. Можна трохи так глянути, але потім я зроблю обзор прям, ну, ось туди, там дві спальні, там буде моя спальня і буде, мабуть, офісна кімната. Ну, подивимось, як ще буде. Ну, ось так. На сьогодні так. Як тільки все зроблю, зніму обов'язково вам гарне відео про все, що в мене відбувається. Хочу ще сказати, що переїзд мій був такий доволі важкий. Доволі важкий. Тому що сьогодні, коли я тут заїхала вже і збиралась тут ночувати, то вийшло так, що не працював обігрівач один. Але хочу сказати, що лендлорд молодець, він визвав електрика і буквально за годину все зробили. Купили нову батарею, купили нову, систему купили нову і все підключили заново. Ну, тобто, ну, ось так от. На сьогоднішній день так. Сподіваюсь, тут ще вон у мене куча картин. Я їх все розвісю, розставлю і буде гарніше. Ну, так. Дякую за те, що ви зі мною. Все, все, все покажу, розкажу. Я хочу ще записати відео про хоста мого, про мою жінку хоста, з якою як я жила, як, ну таке, не все я розповідала. Сподіваюсь, тепер я зможу більше, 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 більше розповісти. От. Ще одне хочу відео розповісти про роботу, як я все ж таки, перше відео буде, мабуть, про хоста, або наоборот. Друге відео, як я збиралася, резюме писала, як я відправляла, як я ходила на співбесіду, що, як це відбувалося в мене особисто, тому що різні роботодавці, різні будуть і прийоми на роботу. Ну, я хочу напомнити про те, що я працюю зараз на швейній фабриці швеєю. Мені подобається.
Заробляю я 470 доларів в тиждень, це чистими, десь трошки, десь около 100 доларів це налоги, десь 570 виходить. Почасова оплата в мене 40 робочих часів, і одна година коштує 14 доларів 25 центів. Ну так, чи вже я місяць відпрацювала. Мені ще 2 місяці відпрацювати, і в мене буде більша зарплата. Ну, то буду більше й получати. Ну, про своє житло, яке я зняла, я хочу сказати, що моє житло стоїть 1050 доларів, плюс інтернет. Інтернет 20 доларів у мене буде. Ось я записую відео, буду відправляти через цей інтернет. Інтернет гарний. Інтернет хоста я беру. Що ще? Вода входить в оренду, в оренду плату входить вода і входить одне паркомісце для автомобіля. Тому, ну, ось так от будинок знутрі ви подивились, знаружи я вам покажу його ще. Ну, тут гарно, це центр міста, тому, ну, тут гарно буде. Літом у мене тут тераса є, барбекюшниця є. Тобто, ну, буду записувати відео та все вам розповідати. Тому рада, хто дивиться, рада всім вашим коментарям. Всі коментарі читаю. Сподіваюсь, всім відповідаю. Ну, чим зможу, буду допомагати. Тому пишіть, рада спілкуванню. Ну, ось які я 2 місяці в Канаді, трошки-трошки більше, ніж 2 місяці. Ну, ось я вже в своєму житлі, ну, орендованому. Я маю роботу вже місяць я працюю. Ну, я на себе заробляю. Ну, тобто мені Канада дуже подобається. Мені тут добре. Скучаю я за Україною. Ну, а як? Це ж моя рідна Україна. Ну, таке. До побачення. Дуже рада з вами спілкуватись. Дуже рада вашим коментарям. Підписуйтесь, ставте лайки або дізлайки. Це ж як уже кому подобається. З вами Світлана з Канади.